Повітря зависло важким, густим від запаху пороху та страху. Дві постаті тулилися серед скелетних залишків зруйнованої будівлі. Лорд, з обличчям замурзаним брудом та виснаженням, говорив тихим голосом. «Ми тут під прицілом, Бабай». Його голос був стиснутий від тривоги. Бабай, з очима, загартованими місяцями невпинних боїв, похмуро кивнув. «Вони прийдуть. Це лише питання часу». Двоє солдатів знали про ризик. Вони були останньою лінією оборони, тримаючи хиткий рубіж на краю спустошеного міста. Кожен інстинкт кричав їм про відступ. Але відступ означав би покинути своїх товаришів, залишити їх віч на віч з ворогом. Лорд міцніше стиснув гвинтівку, його кісточки побіліли від напруги. Він не покине своїх побратимів, не поки в його грудях ще жевріє життя. Бабай, відчуваючи рішучість товариша, поклав заспокійливу руку йому на плече. Вони вже стикалися з неможливими труднощами раніше. Вони знову зіткнуться з ними, разом. Криваво-червоне сонце спливало на горизонті, відкидаючи довгі зловісні тіні на зруйноване місто. Тишу, важку та очікувальну, розірвали короткі черги пострілів. Ворог прибув. Лорд і Бабай миттєво насторожилися, їхні тіла напружилися від адреналіну. Вони були в оточенні, повітря ожило від жахливої симфонії кроків, що наближалися, та моторошних криків ворога. Перша хвиля вдарила по їхній позиції, як цунамі. Лорд і Бабай билися з люттю загнаних звірів, їхні рухи, відточені місяцями жорстоких боїв, перетворилися на смертельний танець. Кожна випущена куля була молитвою, кожен подих – перемогою над наступаючою темрявою. Але ворог був невблаганний, їхня кількість здавалася нескінченою. Надія, здавалося, була розкішшю, яку вони більше не могли собі дозволити. Повітря загусло від мідного запаху крові та їдкого диму пороху. Лорд і Бабай билися спина до спини, їхні рухи синхронізовані, їхня мужність підживлювалася відчаєм та братерством, викуваним у горнилі війни. Кожен полеглий товариш зміцнював їхню рішучість, їхня жертва була пекучим нагадуванням про те, що було поставлено на карту. Вони тримали позиції, їхні тіла кричали від болю, але їхній дух залишався незламним. Час втратив будь-яке значення, коли навколо них вирувала битва. Кожна секунда розтягувалася у вічність, кожне серцебиття було свідченням їхньої непохитної волі. І коли темрява вже майже поглинула їх, на горизонті з'явився проблиск надії. Підкріплення, сповіщене далекою стріляниною, прибуло. Хід битви змінився. Ворог, здивований раптовою контратакою, завагався. Їхній наступ, колись нестримний, сповільнився.